І традиційно у цій порі підбиваємо підсумок бойових дій на фронті за минулий тиждень. Деталі бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Олена. Героям слава. Отже, протягом минулого тижня відбулося тисячу вісімдесят бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Лиманському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку за тиждень було вісім атак у районах населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському сімдесят атак біля Строївки, Дворічної, Петропавлівки, Піщаного, Колісниківки, Кутьківки, Нової Кругляківки, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку наші захисники за тиждень відбили сто п'ять атак у районах Нової Горівки, Надії, Новосергіївки, Першотравневого, Зеленого Гаю, Макіївки, Новосадового, Копанок, Зарічного, Колодязів, Зеленої Долини, Ямполівки, Невського, Тернів та у Серебрянському лісництві. На Сіверському п'ять атак у районах Іванодарівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку наші воїни відбили сто дві атаки. Найбільш активним ворог був у районах Білої Гори, Федорівки, Часового Яру і Ступочок. На Торецькому за тиждень був сто один штурм неподалік Кримського, Щербинівки, Диліївки і Торецька. Покровський напрямок найгарячіший. Тут було чотириста вісімдесят вісім атак. Основні поблизу населених пунктів Зелене Поле, Олександропіль, Водяне Друге, Єлизаветівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Мирноград, Котлине, Покровськ, Звірове, Шевченко, Удачне, Успенівка, Надіївка, Новотроїцьке, Новоандріївка, Слов'янка, Петропавлівка, Андріївка, Дачне, Улакли і Янтарне. На Новопавлівському за добу ворог атакував п'ятдесят п'ять разів у районах Костянтинополя, Новодарівки, Привільного і Великої Новосілки. На Оріхівському шість атак у напрямках Кам'янського, Новоандріївки та Новоданилівки. На Придніпровському напрямку шістнадцять безрезультатних атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Там за тиждень українські захисники відбили вісімдесят чотири атаки. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по позиціях наших військ і об'єктах цивільної інфраструктури дванадцять ракетних ударів, випустивши двадцять дві ракети, чотириста дев'ятнадцять авіаційних ударів, зокрема скинувши шістсот сорок сім керованих авіабомб, здійснив понад тридцять п'ять тисяч обстрілів, вісімсот п'ятдесят два з них із реактивних систем залпового вогню. Олено.
Пане Андрію, а що можете нам розповісти про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Так, авіація Сил оборони і підрозділи ракетних військ і артилерії за тиждень уразили сімдесят сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
п'ятнадцять пунктів управління, чотирнадцять артилерійських систем, шість засобів П П О, вісім складів боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, а також двадцять сім інших важливих об'єктів противника. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали дев'ять тисяч сімсот тридцять військовослужбовців убитими і пораненими. сорок вісім танків, сто тридцять три бойових броньованих машини, двісті п'ятдесят чотири артилерійські системи, одна реактивна система залпового вогню, п'ятсот дев'яносто вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, шістсот сімдесят одиниць автомобільної і п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України, разом ми переможемо. Слава Україні! Олено?
Героям слава! Дякую вам, пане Андрію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо захисникам і захисницям. З нами на зв'язку був Андрій Сміян, речник Генерального штабу Збройних сил України.